Друзі, всім привіт! Сьогодні збираємо максимально бомжарський комп'ютер для гри у STALKER два. Це буде платформа тринадцять шістдесят шість сокету, який вийшов вже ще в дві тисячі восьмому, здається, році. Процесор дві тисячі дев'ятого року W тридцять шість вісімдесят, шість ядер, дванадцять потоків, три і три в стокі, три і шість турбобуст. двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, можна ставити шістнадцять, гра кушає чотирнадцять п'ятнадцять. шістнадцять гігів должно буде хватить. Windows шістдесят чотири біта, обов'язково десяточка або одинадцята. Краще десяточка, остання версія два H двадцять два, це обов'язково. ес ес ді-шник у нас тут тільки під систему, хоча гра вимагає ес ес ді під встановлення самої гри. Ми будемо встановлювати гру на HDD і спробуємо пограти саме на HDD і на цій старезній системі. Відеокарта у нас тут стоїть джі ті екс тисяча сімдесят GeForce джі один Gaming, ой, Palit. Ви можете ставити ар екс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт, Radeon ар екс п'ятсот вісімдесят. Так, пам'ять, проц, відеокарту розказав. HDD у нас один терабайт, Western Digital, самий звичайний саташка. Його можна купити приблизно за п'ятсот-шістсот гривень БУ. Ну, новий, не знаю, скільки вони нові стоять, я думаю, що десь під тисячу. Але у нас, я повністю систему брав БУ. Я вам трошки пізніше розповім, що скільки коштує, але такий комп можна, системний блок зібрати десь за шість-сім, ну максимум вісім тисяч гривень. Плюс там монітор, ну коротше, повністю комп'ютер, е- системний блок, е- екран, ну, монітор, клавіатура, миша, все до десяти тисяч гривень можна зібрати та буде грати у Stalker. Ну, я думаю, що можна буде. Ми це зараз і перевіримо. Мені самому цікаво, чи буде воно працювати, чи запуститься воно взагалі. Не то, що можна буде грати, а чи запуститься воно взагалі. Давайте починати скоріше, бо мені сам, так само цікаво, як і вам. Погнали! Друзі, сьогодні у нас чергова збірочка під гру STALKER два. Точніше, вона вже була, але гра вийшла, ось-ось вийшла вже, і треба скоріше перевіряти. І так, починаємо з основного. У нас буде використовуватися процесор Intel Xeon W тридцять шість вісімдесят на три і три гігагерци по стоку і три і шість гігагерц в бусті. Ось тут він вже установлений. Це платформа тринадцять шістдесят шість, про сім сім п'ять вже забувайте, сім сім п'ять це вже, це вже вкрай старе залізо, на якому вже мало що можна робити. Ну, окрім інтернету і якихось там, не знаю, фільмів у сімсот двадцять пі, у тисяча вісімдесят пі максимум. Тут у нас вже тринадцять шістдесят шість система, це дві тисячі дев'ятий рік, якщо я не помиляюсь. Ну, по-моєму, до дві тисячі десятого року воно вийшло, що процесор, що ці материнські плати. Материнська плата у нас тут стоїть ASRock X п'ятдесят вісім Extreme. Ось така класна платка. У нас цілих шість слотів оперативної пам'яті, у нас гарне живлення, скільки вісім, дев'ять фаз живлення. Це цього більш ніж достатньо. У нас чіпсет ікс п'ятдесят вісім. Я заздалегідь встановив сюди ще кулер, тому що вони дуже гарячі і на них треба встановлювати додаткові кулери. У нас тут три слоти пі сі ай Express, два з них ікс шістнадцять, один ікс вісім і два пі сі ай. А, і ще один ось тут ікс один пі сі ай Express. Можливо, комусь треба буде. Я не знаю, ви можете брати будь-яку материнську плату на тринадцять шістдесят шостому сокеті, навіть не розгонну, але тоді вам треба бра-, брати проц вище трьох гігагерц. Це обі-, обов'язково зараз. У нас тут шість саташок. Є навіть і ді і старий, у кого ще завалялись старі і ді і-шні жорсткі диски. У нас тут буде встановлений, звичайно ж, ес ес ді під систему на сто двадцять вісім. Ось він вже поставлений. Golden Fir. Можна брати, він у мене вже півроку, брався новим на о ел ікс у хорошого продавця. І працює чудово, ніяких нарікань нема. Це якась китайщина, звичайно ж, але от ось цю фірму можна брати. Поставив я кулер на вдув поки що, бо у мене більше поки що нема. Жорсткий диск у нас тут стоїть на один терабайт Western Digital Black. Їх теж зараз можна знайти не так уже дорого, їх доволі багато. У нас тут навіть є кнопка вимкнення і ресета, і посткарта. Навіть отак. У мене трошки було, звісно ж, проблемок з цим процесором на цій платі, із-за того, що ця плата його просто не приймала з біосом, який тут був встановлений при покупці. Е, я купив програматор, ну це, це чисто моя проблема. Я думаю, що на інших материнських платах, особливо Asus пі шість T, сама, е, розповсюджена така плата, там, думаю, таких проблем взагалі не буде. Я поставив новий BIOS, і що ви думаєте, і плата не запустилась з цим процесором. За ай сім дев'ятсот двадцятим спокійно загружалась. І що я зробив? Я відкатив BIOS на трохи версії назад, і цей процесор у мене запустився. Ну, це сугубо е, моя, моє таке рішення. Я думаю, що такої плати ви не знайдете, вони дуже рідко з'являються. А от Asus пі шість T або Gigabyte там ікс п'ятдесят вісім набагато легше знайти або на о ел ікс, або на наших українських аукціонах. Причому на аукціонах брати краще, тому що там продавці вони відповідають своїми відгуками. От, Violity, Skylots і New Auction. Можете заходити туди і шукати просто ікс п'ятдесят вісім. Вбиваєте в пошук і шукаєте материнські плати на ікс п'ятдесят вісім, ікс п'ятдесят вісім чипсет. Е, можна брати будь-які процесори Xeon вище трьох гігагерц. дабл ю тридцять шість вісімдесят, ікс п'ятдесят шість дев'яносто, по-моєму. Я вже чесно не пам'ятаю, подивіться, друзі.
Е, Оцей проц мені достався взагалі за триста гривень. Зараз ви таких цін, звісно, вже навряд чи знайдете, але п'ятсот-шістсот гривень, я думаю, що його можна купити. Материнська плата мені обійшлася півтори тисячі гривень. Є плати ще дешевші на тринадцять шістдесят шість сокет. Відеокарту цю ми звідси убираємо, це мені подарував підписник. Це джі ті чотириста п'ятдесят. Вона Stalker не потягне, ми будемо ставити іншу відяшечку. Зараз покажу. Ми будемо ставити ось таку чудову відяшечку Jetstream від Palit джі ті екс тисяча сімдесят на вісім гігабайт. Да, вона коштує десь чотири тисячі гривень зараз на вторичці, нових уже не знайти. Але е, ви можете брати ар ікс п'ятсот вісімдесят від Radeon на вісім гігабайт, вона теж буде тягнути Stalker. Якщо ця карточка і ця система потягне, то я вам в кінці відео скажу, що ви можете брати в таку систему ар ікс п'ятсот вісімдесят. Це народна відеокарта, дешева, її можна знайти до двох тисяч гривень, півтори до тисячі гривень, але обов'язково перевіряйте, коли будете купляти. Або купляйте у тих, у кого знаєте. Ну, або аукціони. І дивіться рейтинг продавця. Так, я думаю, що по залізу... А, ну і е, блок живлення у нас шістсот ватник, Chieftec старенький, Smart Series, як він там називається, я вже не пам'ятаю. джі пі ес шістсот а вісім. Він в мене вже давно, але є просадки по лінії дванадцять вольт при навантаженні, доволі суттєві. Тому я не можу його рекомендувати вам. Беріть будь-який блок живлення, але брендовий, не знаю, там Chieftec, і що там ще є, Aerocool, цей Corsair, наприклад. Ну, коротше, любі брендові блоки живлення і желательно нові, звісно. Якщо берете БУ, то обов'язково перевіряйте під навантаженням, щоб лінії дванадцять вольт, три і три і п'ять вольт не просідали. Якщо вони просідають, то значить блок живлення, ну, вже все, він довго не проживе. В принципі, все, ніяких сі ді-ромів, ді ві ді-ромів, флопіків у нас нема, воно нам і не потрібно. За мережу буде відповідати ось такий ось адаптер, коштує сто гривень на о ел ікс новий Wi-Fi адаптер. У нас тут багато е, цих ю ес бі-шечок, ю ес бі три нуль нема, ю ес бі два нуль є. Підключаємо додаткове живлення. Я буває, що забуваю його підключити, потім думаю, що не працює. Були відеокарти, які працювали без цього живлення раніше, але попереджали, що треба його поставити для того, щоб, щоб все працювало як треба. Але то було дуже давно. Вже, мабуть, таких відеокарт не роблять. Зараз, якщо не підключив до живлення, то у тебе просто нічого не запускається і ти думаєш, що тебе надурили. Корпус, до речі, у мене від Cooler Master, я його купив, по-моєму, за сімдесят гривень, БУ мені просто його винесли, віддали. Тому корпус це не принципово, головне, що дивитися, щоб у вас все влазило в нього. І відеокарта, оце розстояння, коротше, щоб було до корзин з жорсткими дисками. Ну і, звісно ж, щоб удобно було, щоб на передній панелочці Були ю ес бі-шнички, от як тут, наприклад. Так, ну що, піде чи не піде? Ось гра вже встановлена. Ні, щось не хоче йти, бачите. Graphics драйвер. Коротше, драйвер, бачите, тільки останній драйвер просить. Тут був драйвер не останній, а родний від цієї відеокарти, і він з ним не запускається. Зараз будемо оновлювати і пробувати ще. Для цього заходимо на офіційний сайт Nvidia. Ось так воно виглядає. І закачуємо останній драйвер для вашої відеокарти, якщо у вас Nvidia. До речі, була така штука у мене неприємна. Перший же день, коли вийшов Stalker двадцятого числа, я не зміг його запустити, тому що не знав одної простої речі, що треба повністю останнє оновлення для вашого Windows десять або одинадцять ікс шістдесят чотири. Останню версію. Для десятки це два аш двадцять два. Якщо не, воно не буде встановлено, то навіть самі свіжі драйвера і саме круте залізо нічого вам не допоможе запустити гру. У мене на основному комп'ютері Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот ікс, тридцять два оперативи і шістнадцять гігабайтів відео Radeon ар ікс шість дев'ятсот ікс ті. У мене гра не запускалась до того, поки я не с-, не поставив саму нову версію Windows. А та, що в мене стояла, вона не оновлювалась. Там були відключені оновлення, і воно, скільки не старалось, воно не може, не змогло їх оновити. Тому я пішов на такі жертви, як перестановлення вінди, перестановлення всіх програм для роботи, які мені були потрібні. Все це заради того, щоб... І тільки тоді запустився в мене вже Stalker, аж двадцять першого вже числа. А так нічого не запускалось. Тож майте на увазі, що треба останню версію. Ну, я рекомендую десятку ставити, бо одинадцята, вона, по-перше, вона не така зручна, ну, суто для мене, це треба звикнути просто. І по-друге, вона жре все-таки більше ресурсів, ніж десятка, тому що, ну, кожна нова версія кушає більше ресурсів на комп'ютері і вимагає більш потужного заліза. Тому на таке залізо, як я зараз збираю, на платформі тринадцять шістдесят шість обов'язково ставимо тільки десятку, шістдесят четверту, останню версію два еш двадцять два, тільки таку. Якщо хочете пограти в Stalker та в інші, е, нові сучасні ігри на низьких налаштуваннях, якщо вони підуть. Ми ще не вияснили, чи піде у нас тут Stalker, але я теж в очікуванні, мені те-, мені теж це цікаво. Це буде круто, просто багато хто зможе зекономити. У мене багато хто питає в коментарях, мої дорогі підписники, глядачі, е, а який треба комп мінімальний, щоб пограти в Stalker? Я скажу так, якщо є можливість, то краще беріть приставку. Там не буде ніяких танців з бубном, не треба буде якісь там драйвера качати, щось там, не знаю, лазить по налаштуваннях, якщо у вас не буде запускатись гра. Але якщо такої можливості нема, то ось до десяти тисяч гривень можна зібрати ігровий комп, е, під Stalker. Так, ну Stalker у нас запустився. Ура, друзі! Він запустився на цьому старезному комп'ютері. Це вже перемога. Я не знаю, як він буде працювати, Зараз побачимо. У мене були побоювання, що не буде підтримки A V X інструкції, адже цей процесор не підтримує A V X інструкції. Якщо гра б вимагала цього, то вона б у мене не запустилась. Подивимось, може, будуть виліти ще одразу. До речі, хочу ще додати, що гра запускається зараз не з S S D диску, а з H D D диску, що прямо протилежно тому, що вказано в вимогах до гри. Навіть на мінімалках сказано, що треба S S D. Я ж запустив його з H D D. Дивимось далі. Так, шейдери скомпільовані. Натискаємо будь-яку кнопку, як нам сказали. Взагалі херово, що там російська є, я думав, що там її не буде. А воно є. Дякуємо за передзамовлення. Так, як бачите, гра йде. Давайте зайдемо в налаштування, подивимось, що воно тут понастраювало нам. Графіку. Помірно, бачите, поставило. Епічно це саме високе. Низько. Давайте поставимо все на низько. У нас все-таки комп просто мега бомжарський. Ставимо все на низько краще. Баланс. Ставимо, я думаю, що треба ставити все-таки все на низько, тому що це Unreal Engine п'ять. У нас вкрай старий процесор, хоча пам'яті у нас вистачає, у нас пам'яті шістнадцять гіг. Тільки після перезавантаження гри. Ну, давайте перезавантажимо, заодно включимо M S I Afterburner, тому що я знаю, що коли він включений, декотрі ігри у мене починають чомусь глючити. Тому зараз його включимо і запустимо ще раз. І ще раз наголошую, гра працює з H D D диску. З повільного H D D диску. Ну як з повільного? Ну порівняно з S S D, звісно. Я, чесно кажучи, я вже вражений. Я ще не бачив геймплей, але я вже вражений, що на такому старому залізі можна запустити гру, яка вийшла буквально три дні тому, у дві тисячі двадцять четвертому році, двадцятого листопада. Так, трошечки вище поставлю, щоб вам було видно F P S. Ну і, звісно ж, тормозить. Ну, тормозить із H D D. Звичайно ж. Ну, бачите, вступительний ролик іде вообще без проблем. тридцять шість F P S. Бачите воно? F P S ось зліва зверху. При цьому е, процесор навантажується на п'ятдесят п'ять відсотків всього. Нагадаю, це процесор шість ядер, дванадцять потоків, три і три сток, три і шість е, буст. Пам'яті у нас встановлено зараз двадцять чотири гігабайти. Зараз використовується майже чотирнадцять. Е, відеокарта навантажена на вісімдесят-дев'яносто Відсотків поки що. Але це вступительний ролик. Зараз побачимо, цікаво, що буде в самій грі. Блін, я б, звісно, хотів би це все пропустити, тому що я хочу, хочу окремо пограти і зануритись в атмосферу. А тут я просто хочу вам показати, що, що гра працює. Так, тридцять три тридцять чотири F P S вже поначалу. І гра, йо-майо, вона, мать його, йде на H D D, на жорсткому диску. У мене в системі встановлений S S D, але він всього на сто двадцять вісім, він під систему. А гра вимагає сто п'ятдесят чи сто шістдесят гігабайт е, пам'яті на H D D, на S S D. Так, можна це все пропустити? Дайте я вже геймплей подивлюсь. Я все це потім окремо послухаю, коли бу-, буде сам, саме проходити гру. І так, друзі, ми бачимо тридцять тридцять п'ять F P S. Можна грати. Гра починається з ночі. Я не знаю, що буде днем, може, можливо, днем F P S дропнеться більше. Ну, га-, да, звісно, є дропи до двадцяти. Ось, ви самі все бачите. Сталкер на комп'ютері дві тисячі дев'ятого року, тринадцять шістдесят шість сокет, Xeon і, е, W тридцять шість вісімдесят, двадцять чотири гіга пам'яті, я думаю, шістнадцять теж підійде, бо ж зараз пушиться чотирнадцять. шістнадцять гіг, якщо не засоряти всяким сміттям систему, і на шістнадцять піде. Відеокарта, в принципі, у мене зараз нема під рукою R X п'ятсот вісімдесят, але якщо б була, я б вам показав, вона піде і на R X п'ятсот вісімдесят. Віддяжка у нас дев'яносто п'ять дев'яносто шість відсотків, а процесор всього п'ятдесят відсотків, я не знаю, чому так. Але тут ядра не такі, е, производительні, як на сучасних, звісно ж. Ну, грати можна, бачите, гра йде на H D D. Я не знаю, що буде далі, я за-, я навіть не знаю, поки куди треба йти, я ще не грав. Я хочу окремо просто сісти, зануритись в атмосферу цю. Ніяких стрімів, нічого не проводити, а чисто пограти. Коротше, на такій системі ми получаємо в середньому двадцять п'ять тридцять F P S. Я можу це вже з певністю сказати. Бачите, він стріляє без, без проблем, тобто можна, можна пострілятись. Я не знаю, він йде, він плаває тут? А, да, він тут ходить по воді. Видно, що H D D підгруза, підгружає, його, його навіть чутно. Да, будуть фрізи, будуть фідлаги, але якщо ви візьмете S S D собі на п'ятсот дванадцять, ви зможете поставити гру на S S D і таких приколів не буде. Я ж просто раді цікавості спортивної показую, що гра може йти і на H D D, і на такому старому залізі.
Тобто багато хто писав, да що ти брешеш, воно не піде на такому ніколи в житті. Ось я вам зараз показую всім тим, хто казав, що, що ти зібрав якесь лайно, ніколи в житті в ньому Сталкер навіть не запуститься, мені писали. Ось дивіться. Все йде. Да, я не знаю, наскільки комфортно буде грати в нього далі. Що тут треба? Зламати щось? Блін, ну це бред, отстрілювати дерев'яшки, що тут нема ніякого типу этого, щоб вдарить. А, ось о, В, можна було вешкою вдарити, да? Б'є воно чи ні? Да, б'є. А я патрони потратив. Так, тут у нас генератор якийсь працює, да? Ну, коротше, ви самі бачите, я думаю, що налаштування, якщо ще знизити, ще якщо знизити. Причому у нас стоїть зараз Full H D. Якщо поставити менше, я думаю, що іще F P S більше стане. А можливо, тут ще навіть стоїть е, синхронізатор кадрів. Не знаю, може це ще можна нижче зробити. Ну тут так майже все низько стоїть, бачите. Налаштування збережено. Ну, нічого не помінялося. F P S все одно плаває між тридцять тридцять п'ять і в складних сценах падає до двадцяти з чимось. Але ще раз повторюю, це максимальний бомж П К. Максимальний просто, який зараз можна зібрати, самий дешевий, ігровий, самий бюджетний, самий бомжарський, ретро, самий бюджетний комп'ютер. Просто самий бюджетний. Вже нижче не знайти. Ну, точніше, нижче вже немає сенсу, ви вже на сімсот сімдесят п'ятому, я не знаю, можливо, теж можна запустити Stalker, але там буде взагалі десять-дванадцять F P S, не більше. Навіть на самому там останньому якомусь Xeon. Не знаю, інтерфейс дуже, до речі, зручний. Я вперше граю в Stalker, <laughs> я його запускаю на цьому бомжарському П К. Коротше, друзі, всі характеристики я вик-, я викладаю, щоб ви теж могли зібрати по е, моєму прикладу. Ви зараз деякі там адепти Xeonів, ну я сам адепт Xeon, але в, саме в цьому плані я не буду топити за Xeon, тому що е, збірка на Xeon на ем чотири вийде в рази дорожче. Просто в рази дорожче. Уже материнка на ем чотири це вже мінімум дві з половиною тисячі гривень БУ. Мінімум. Ну, може буде за дві якась вам там надурять вас там двадцять раз. Сам процесор це теж мінімум дві тисячі гривень БУ. І то непонятно, там буде він працювати чи ні, да?
Пам'ять. Тут пам'ять D D R три, ну там вже буде D D R чотири. Ну фіг його знає. Ну шістнадцять гіг можна взяти за тисячу двісті нову, да? Можливо, там за тисячу можна БУ взяти. Ну це все одно, ця система буде дорожче. Так що не треба в коменти оце умнічать там, що збираєте там на ем чотири, типа це все бред. Я вам зараз покажу збірку, яку можна зібрати в дві тисячі двадцять четвертому році, ще є комплектуючі, є процесори, є пам'ять, є материнські плати ще. І не видумуйте всяку фігню. Звичайно, якщо є гроші, да, побільше трошки, треба збирати на ем чотири систему. Але я показую збірку, е, зовсім бюджетну, коли грошей геть майже нема. Ось ще раз показую налаштування, я відкрив C P U Z. Ось ми бачимо наш процесор Intel Xeon W тридцять шість вісімдесят, тридцять два ен ем техпроцес, сто тридцять ват T D P. До речі, да, кулер треба нормально, але тут башня односекційна, вона спокійно справляється, бачите? На C P U у нас шістдесят п'ять градусів при п'ятдесятивідсотковій загрузці. Ну, тобто сімдесят там буде максимум, це нормально, коротше. Ну, це багатенько, звісно, але піде. Материночка пла-, плата, ось о пам'ять, двадцять чотири. Думаю, що на шістнадцять теж спокійно піде. D D R три дванадцять вісімсот у нас стоїть. Ну, процесор максимум підтримує D D R три тисяча триста тридцять три, тому більше не поставиш. І ось наша відеокарточка. Ось. Ну, хто не вірить, що це, може, постанова якась чи таке, ось воно. І ось наша гра йде. тридцять сім, тридцять вісім, тридцять п'ять еф пі ес. Прекрасно все працює. Ну, прекрасно для такої системи, я маю на увазі. Все, виходимо. Я думаю, що далі нема сенсу показувати. І ви зрозуміли, що пограти спокійно можна в цю гру. Що ми можемо ще тут побачити? Не знаю. Давайте ще раз C P U Z вам запущу. Айда шістдесят чотири. Ось. На якого року цей Xeon? Зараз у мене, на жаль, інтернету нема. Ну подивіться, по-моєму, дві тисячі дев'ятий рік цього, цього Xeon він вийшов. Шестиядерний. DirectX дванадцять. Я думаю, що замість, ну, цієї відеокарти, що я поставив, джі ті екс тисяча сімдесят, ви можете поставити Radeon ар екс п'ятсот вісімдесят восьми гігову. І буде теж чудово все працювати. Я вас трошки обманув, процесор вийшов шістнадцятого березня дві тисячі десятого року. Тобто чотирнадцять років тому назад. І на цьому процесорі можна пограти в гру Stalker. Платформа тринадцять шістдесят шість. Не знаю, я ще буду тестити платформу сімсот сімдесят п'ять з якимось зіончиком шістнадцять гігами оперативи. Але там, я думаю, буде повніше слайд-шоу. Але на системі, яку зібрав я, і рекомендую зібрати вам, якщо у вас геть нема грошей, не треба зазирати на всякі там ем чотири, е, ніякі, не всякі там ел джі ей тисяча двісті на Intel. Це все буде значно дорожче. Я вам зараз показую приклад, як можна зібрати самий дешевий комп'ютер і пограти у Stalker два. Зібрати, звичайно ж, з нуля. Якщо у вас вже є якась платформа, ви можете теж побачити, на якій можна оновитися процесор, я-, яку треба додати пам'ять, яку можна поставити відеокарту на ваш бюджет. І у, ця, що я ставив відеокарта ар ті екс тисяча сімдесят, вона зараз стоїть все-таки від трьох до чотирьох тисяч гривень. Це доволі багато під нашу збірку, а збірка у нас за сьогодні на вісім тисяч гривень. Тому я вам рекомендую брати відеокарту ей ем ді Radeon ар екс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Їх зараз можна знайти від, от я вам зараз, зараз о ел ікс навіть відкриваю, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, тисяча чотириста гривень. Але обов'язково відеокарти такі старі треба перевіряти особисто. Тобто приїжджати до продавця і ганяти тести. Обов'язково ганяти тести, дивитись температури, дивитись, щоб не було ніяких артефактів, перезавантажень, чорних екранів. Або покупати у магазині, але в магазинах трошки дорожче. Можете покупати на аукціонах, там теж може бути трошечки дорожче на сто, на двісті, на триста гривень. Але там продавці мають рейтинг. І він вас, скоріше за все, не надурить. На о ел ікс, якщо будете брати всліпу, п'ятдесят на п'ятдесят можуть надурити. Можуть прислати вообще геть неробочу, можуть прислати з артефактами відеокарту. Тому думайте головою і купляйте тільки у тих людей, кого ви знаєте, або особисто приїжджайте, перевіряйте відеокарту. І ще раз вітаю всіх, е, фанатів гри Stalker. Нарешті ми дочекались, я теж фанат, я теж грав у перший Stalker. Одразу, коли він вийшов, я пішов, купив ліцензійний диск у найближчий магазин. Так само і зараз передзамовив ще в дві тисячі двадцять другому році, в лютому, і чекав цю гру. І навіть довго не мог її запустити, тому що не оновив Windows. А розробники чомусь це не вказали у вимогах, що треба саме остання, е, версія збірка Windows або десятої, або одинадцятої. Якщо цього не зробить, гра не буде запускатись, навіть на самому крутому залізі. А у мене залізо, в принципі, на моєму основному компі топове на ем чотири сокеті. Я був в шоці, коли я не міг запустити і не міг зрозуміти, в чому проблема. Тому, в принципі, основні такі нюанси я вам розповів. Комп'ютер за сім-вісім тисяч гривень тягне гру Stalker, якщо його правильно і з розумом зібрати. Друзі, дякую вам за перегляд. В наступному випуску про Stalker два, я думаю, що буде с-, ще більш, е, херове залізо, більш бомжарське. Спробуємо на сім сім п'ять може запустити. Не знаю, може на дві тисячі одинадцятому. Я поки що не знаю, яка у мене буде система і що, що мені вдасться зібрати. Але я, я думаю, що це буде цікаво. Всім вам дякую за перегляд і побільше вам еф пі ес у іграх.
Хай мирне небо буде вже нарешті над Україною. Слава Україні! Всіх вас обіймаю, друзі. І підтримайте, будь ласка, мій канал коментарем, лайком. Перейдіть на мій Телеграм, Тікток, Інстаграм, підпишіться, всі посилання в описі до цього відео. Дякую вам, друзі.